Суперсереда у Сільпо. Тільки чотирнадцятого травня.
Ну і сьогодні рівно рік від початку наступу російських військ на Вовчанськ. Який вигляд це мальовниче колись місто на Харківщині має зараз, показали бійці тридцять четвертого окремого мотопіхотного батальйону «Вовкодави». За цей рік московити практично зрівняли Вовчанськ з землею, перетворивши складні умови міського бою на фактично неможливі. Наші вовкодави продовжують тримати оборону просто серед руїн. Попри щоденні ворожі штурми, тільки за останні чотири місяці вони знищили більше пів тисячі російських окупантів. Ну і за лічені години вже добігає кінця чергова путінська провокація під назвою «Перемир'я до дев'ятого травня». Тривала вона три доби, і усі ці три доби московити продовжували убивати українців, включно з цивільними.
Ну і не припиняються ворожі штурми і на фронті по всій лінії зіткнення. Як наші бійці стримують росіян? Давайте подивимося із оперативною інформацією Ростислав Сисоєв.
Донеччина. Тут ворожу навалу стримує сімдесят дев'ята штурмова бригада.
Ну, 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 ну. Есть, есть.
Десантники захищають ділянку фронту на Новопавлівському напрямку. Це між Покровськом та Великою Новосілкою. Найзапекліші бої тут тривають поблизу Андріївки, Костянтинополя, населеного пункту Богатир.
Наші воїни і вчора, і сьогодні відбивали атаки малих штурмових груп окупантів. Окупанти широко застосовують еф пі ві-дрони, ударні дрони, полюють за нашою технікою, атакують навіть цивільні авто, волонтерські авто. Тобто мови про якесь затища, ну, просто не може бути.
Але є і зміни. Вже пару днів, як на цьому напрямку ворог не скидає керовані авіабомби. А ще через великі втрати броньованої техніки окупанти пересіли на мотоцикли.
На наші позиції ворог кидав цілі колони броньованої техніки, це і десять, і двадцять одиниць, але їх дуже швидко розбирали наші ударні дрони, наші пілоти фактично знищували ці колони за лічені години. І, відповідно, ворог зараз робить ставку на е, мотоцикли, на квадроцикли, на багі.
Поблизу Куп'янська бої також не зупиняються. І на Великдень, і на дев'яте травня, попри самопроголошені перемир'я, росіяни йдуть у штурми, атакують із землі та повітря.
Безпілотники противника продовжують перебувати в повітрі, як розвідувальні, так і ударні. Артилерія продовжує працювати з високою інтенсивністю, продовжує працювати логістика, і противник так чи інакше намагається скорочувати і сіру зону. Але скажу відверто, що ну, йому точно не вдасться цього зробити.
Мета ворога на цьому напрямку – захопити повністю лівий берег річки Оскіл, а для цього треба розширити плацдарм в районі Загризове та Ківшарівки і вийти на Куп'янськ та Куп'янськ-Вузловий.
Бій українського війська, українського народу Бій за життя, він продовжується. Дякую кожному, хто підтримує Сили оборони.
По Сумщині дев'ятого травня росіяни завдали двісті сімдесят один удар. Це дані Нацполіції. Били по церкві, школі, приватним будинкам. Є загиблі і поранені. Загалом постраждали тридцять три населених пункти.
Всі спекотні напрямки залишилися не менш спекотними. Бойові дії тривають по всій лінії бойового зіткнення. Єдине, що, але це такий зовнішній фактор, не було гучно у повітрі. Тобто немає шахедних атак, але розуміємо, що вони після так званого перемир'я будуть поновлені.
Виходить, так зване перемир'я на честь дев'ятого травня – це чергова провокація. Росіяни самі проголошують припинення вогню, самі його і порушують.
Очевидно, що путінського перемир'я як такого воно не існує, і, власне, вже в перші години цієї так званої ініціативи ворог двічі атакував Сумську область, буквально через дві години після того, як почався цей відлік московського хронометру.
На Великдень путінське самопроголошене перемир'я також не спрацювало. Тоді росіяни обіцяли тридцять годин тиші. На дев'яте травня збільшили термін до трьох днів. Україна ж закликає до повноцінного і чесного припинення вогню.
Тільки по-справжньому, щоб не було ударів, ракет, дронів, щоб не було цих сотень штурмів на фронті.
Україна підтримала перемир'я на тридцять днів ще в березні під час перемовин з делегацією Сполучених Штатів у Саудівській Аравії. Такий тривалий і надійний режим припинення вогню необхідний для реалізації реального мирного процесу. Ростислав Сисоєв, Ми Україна, Марафон, Єдині новини.
Стабілізаційний пункт – це місце, де рятують поранених на передовій захисників. Саме тут проводять унікальні операції, роблять усе можливе і часом неможливе, аби боєць вижив.
Як медики шістдесят шостої окремої механізованої бригади імені князя Мстислава Хороброго борються за життя кожного воїна на Лиманському напрямку, бачила Марина Асмолова.
Місія, як вроді би ти ну, на своєму місці, і все, реально на своєму, то це тільки й держить.
Сергій – водій реанімобіля.
Ми робимо ну, одну, одну єдину роботу, ми спасаємо людей. Все це ну, якось держить тільки те, що ти постійно нужен.
Під обстрілами та на шаленій швидкості він евакуює поранених з найгарячіших точок.
Як би надивився всього такого, що тут, що тільки не було в цій машині. Лучше не вспоминати.
Важкі були дуже, да?
Було таке, єлі вимивали, все було в крові, вся машина була в крові. Як забирали, так, ну, що робота у нас така.
Перегони з ворожими дронами та виїзди під звуки канонади – це щоденна робота Сергія.
Ніколи не забуду Мар'їнку. двадцять другий год, ніч.
І їх четверо привезли, з танка вигружали ми. У мене ще ренушка була і спалили, нема вже її. Це вже моя третя машина. І по цій вже стріляли було, і по цій вже прильот був, ну, слава Богу. І то їх було четверо, і вони всі були розвалені такі, ми були без доктора, ну так вийшло на виїзді. Страшно, звісно, там було.
Пізнього вечора у стабілізаційний пункт шістдесят шостої бригади імені князя Мстислава Хороброго привезли військових з нуля. У них контузії.
Щось літає, тих вітру, що і рибки не беруть.
Рибки?
Не беруть.
Може, оптоволокно?
Ні, ес пі вішки якісь спеціальні.
Воїни боронять Лиманський напрямок. Вони відбивали атаку ворога і намагалися забрати свого побратима на щиті.
Ми пішли туди, нам сказали, коротше, двохсотого витягнути. Ми приходимо, все горить. Бліндажі все повністю, все горить, ніяк не підійти. Ні. Ми так пішли витягнути одного, що самі там не лишилися.
Наші захисники зазнають на лінії зіткнення багато травм різного характеру. І стабпункт їх привозять у різних станах.
Скільки часу пройшло від поранення? Або від того, скільки часу вони на позиціях знаходяться, або хтось там в перший день вийшов і попав під обстріл, а хтось там тиждень сидить, хтось місяць.
Найчастіше наших привозять з мінно-вибуховими травмами.
Це комбінована травма, яка буває і при взриві мін, і при дронах. Тобто ураження осколкове, воно найпоширеніше.
Нині евакуації вдень практично не відбуваються.
Десь недалеко виход.
Навіть уночі іноді буває важко безпечно вивезти поранених через засилля ворожих дронів «Камікадзе».
Там, де є поранення внутрішніх органів. Вони найважчі, їх дуже важко довести, довести живими, але нашим хлопцям, які працюють на евакі, це вдається. Коли вже пацієнт приїжджає до нас, тобто у нього вже з'являється шанс.
Бувають дні, коли привозять дуже багато поранених, і тоді медикам доводиться забувати про сон, бо кожна секунда в таких випадках має значення.
Щоб повністю такий день без роботи, ну я такого не пам'ятаю від слова зовсім. За увесь час, я можу сказати з впевненістю, на столі ми дуже мало хлопців втратили. Тобто в більшості ми виграємо цей бій зі смертю.
Поки ми спілкувались з медиком, до стабілізаційного пункту привезли ще одного військового з позиції.
Та погано. Лізуть, не успокаюються. Вони два, три, там, чотири чоловіка, вони по м'ясам йдуть. Да, групами йдуть. Ну,
І це такі прям штурми.
постоянно.
Бійця перевозять до протишокової і починають оглядати медики.
У нього перелом малогомілкової кістки.
Інколи медикам доводилось робити тут операції. Нещодавно оперували бійця з пораненням грудної клітини.
Він до нас поступив без ознак життя. Уламок застряг, він влетів під бронік, тобто по касательній пройшов по грудної клітині, зачепив серце, тобто було поранення серця, і полетів далі в черевну порожнину.
Воїна стабілізували і транспортували в госпіталь.
І всі почали пробувати це зробити.
Стіни цього стабілізаційного пункту ніби обереги, прикрашають дитячі малюнки та листи подяки. У коротких перервах, доки не привезли поранених, медики намагаються передихнути. Вони рятуються гумором та розповідають про рідних, а ще діляться історіями про тих, кого витягнули з того світу.
На вокзалі виходжу, а до мене пареньок підбіг, каже, ти мене одвозив. Кажу, та чи вас помню, я вас не запам'ятаю, скільки вивіз, господі. Страшно подумати.
А скільки?
Ой, я не буду камеру казати.
Дуже багато.
Дуже багато.
З Донеччини Марина Смолова, Олександр Петровський. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.